Привіт! Ти коли-небудь замислювався, чому почуваєшся втомленим, навіть якщо фізично нічого важкого не робив? Це не просто збіг. Система щодня забирає твою енергію через інформацію і емоції. Ось як це працює. Ти вмикаєш новини, бачиш страх, паніку, агресію. У твоїй голові виникають думки: а що буде далі? А що, якщо це зі мною буде? Так ти сам відкриваєш енергетичний канал і починаєш віддавати свою силу. Сварки, конфлікти, обговорення чужих проблем – усе це теж спосіб, як система підживлюється твоєю енергією. Коли ти реагуєш, хвилюєшся, злишся, ти втрачаєш себе. Але якщо ти спокійний, усвідомлений і не включаєшся, ти закриваєш ці канали. Пам'ятай, твоя енергія – це твоя свобода. Система боїться людей, які не піддаються. Хочете більше знати, переходьте в мій телеграм-канал. Ссылка в описанні профіля або в описанні під відео.